В Верховному суді, нагадаю, тим, хто забув або не знав, сьогодні засідання Верховного суду за позовом Петра Порошенка проти Володимира Зеленського, воно стосується законності введення санкцій проти п'ятого президента. Суд анонсував, що це засідання може бути закритим, але станом на зараз адвокати. Ні спростовують, ні підтверджують. Є такий варіант, що можливо ми будемо сьогодні розглядати документи. Вітаю. Будемо сьогодні розглядати документи відкриті, тим більше, що ви бачили видання букви опублікувало насправді цей такий скандальний документ, да, начебто на основі якого. Було введено санкції, це протокол засідання кабінету міністрів, в якому ну я сподіваюся, ви всі бачили. До речі, хто під'єднується до нас, вітаю. Напишіть, будь ласка, як вам чути, як вам видно, а, і з якого ви міста дивитеся цю трансляцію. Не забувайте поширювати, не забувайте ділитися сьогодні. Насправді Петра Порошенка немає, але може бути дуже важливе засідання, тому що ну ви розумієте, оскільки його немає, і йдеться про те, що можуть це. Засідання закрите, то статися може все, що завгодно. Тому я вам раджу сьогодні уважно слідкувати за подіями, тим більше, що ви бачили, ще документ був опублікований. Документ скандальний в документі видно, що по суті основою для санкцій стали, вибачте, якісь відомості з телеграм-помийок. Ви знаєте, що кожен тиждень в телеграм-помийках банковий розганяється, що попало. Да, тобто там є такі речі, які не налазять на вуха і взагалі ні на інші, ніякі частини тіла. Ну я не знаю, скоро там може дійсно вийде розслідування, як Порошенко там вбивав їй в свого брата і так далі. Я цього принаймні чекаю, бо Липецька фабрика вже є в тих документах, значить, що вони там написали. Що Ліпецька фабрика, Севастопольський морський завод і харківські угоди. Яким чином Порошенко дотичний до харківських угод, Ну, начебто він там щось мав на увазі в голові з кимось говорив. Ну, Це, чесно кажучи, просто такий треш. Як казав Рябошапка, да, юридичний треш. Ну, але насправді цей треш стосується всієї країни, на жаль. Якщо так можна з цілим п'ятим президентом, то, ну. Це погані новини для країни. Друзі, я бачу, що ви вже є. Напишіть, будь ласка, чи вам чути і чи вам видно. Це дуже важливо. Поставте там циферки від 1 до 10. Прошу і стати і розуміти, чи ви чуєте і бачите. Продовжується розвитку справа за номером 993-25 за позовом Порошенка Петра Олексійовича до президента України Зеленського Володимира Олександровича за участь у течії осіб, які не з'являються на цій допомогу предмету спору на стороні відповідача, Ради національної безпеки та оборони Кабінет України, Кабінету міністрів України, Міністерства економіки України про визнання проти і скасування указу у частині. Секретар, ласка, зробіть доповідь, хто прибув за судового цікаві. Учасники справи вкладати учасники місце судового засідання повідомлення належним чином. До запису судового засідання прибули представники позивача Новіков Головань Лазаренко Тарановський, представник відповідача Панюкова, представники Кабінету міністрів України Бакуленко, Кополець, представники Міністерства економіки України Карабар Мелешко. Фіксування судового засідання здійснюється за допомогою підсистемної відеоконференції зв'язкових КЗЕКОРПОЛГІ. Дякую

Зібувся представник Ради національної безпеки та оборони зі класі, можливі можливі з собою осіб, що є можливо справа без представника ремонту. Важаємо за позиції. Вважаємо за Добре, можливо. Вважаємо за можливості. Дякую. Передавшись на місці, коли розпочати продовжити розправи з участі представника національної України? Суд нагадує, що ухвалею від 19 червня 2025 року заявок з натура України про розгляд справи за номер 938 закритому судом сусідам задоволення частково. Виключно в частині дослідження доказів, які містять інформація з обмеженим доступом, судовою інформації, проводити роблять справи за номером 9980, рік 25 у закритому судовому а, засіданні. Суд керується положеннями частини 10 статті 10 Кодексу адміністративного судочинства якою зазначено, що розправи та вчиння окремо професіальних дій в закритому судовому засіданні проводиться задержанням правил здійснення адміністративного судочинства? Під час такого розгляду можуть бути присутні лише учасники справи, а враження експерти, спеціалісти, перекладачі. У зв'язку із цим в, судовому, в цьому судовому засіданні оголошується технічна перерва на 5 хвилин. Ми зараз з вами переможемо до зали номер 7 і е, продовження дослідження доказів буде здійснюватись е, у цій залі, саме тому е, ДСК. Е, вільні слухачі, е, які є сьогодні е, в, в цьому залі е, м, суд продовжить е, дослідження е, доказів з грифон ДСК в цьому залі, це означає, що сьогодні ми. Принципі суд не буде повертатися до цієї зали. А оголошується технічна перерва до 7.00. кори. Прошу перестати. Так, ну, бачите, все-таки засідання закрили, друзі. Це означає, що ми з вами будемо сьогодні чекати. Чекайте на включення. Пане Ілля, можете короткий коментар дати? Чого чекати сьогодні, тоді в підсумку? Вам, скоріше за все, нічого бо ви нічого не почуєте. Хоча у нас є додаткові обставини, про які судні ще за участю ми їх не обговорювали, саме те, що на минулої похідних була інформація, яку зараз суд буде досліджувати, була фактично опублікована, і це є підстави для повернення до засідання. Тим не менше, ми не знаємо, чи суд погодиться з нами, чи ні, ми це питання зараз поставимо, угу. але ем, в нас було гідне враження, що оскільки ми прийшли в цю залу. То суд не просто суто з логістичних спіркувань може продовжити розглядати те, що ми на чому на чому ми зупинилися минулого разу. <гум> ми Минулого разу зупинилися на Кінці другого з вісьми відкритих памітів, uh -huh. то в принципі ми могли сьогодні працювати ще відкритим році. Ну, суд у інакше це, це не є порушенням, це а його право. Тим не менш, ми зараз поставимо безпосередньо, після того як ми сьогодні розпочнемо успішно між ми поставимо питання про те, що оскільки ось така публікація відбулася. Незалежно від причини, хто це зробив, це є формальною підставою відповідно до 10 статті, яку нам зараз судні цитував. Є положення в кодексі адміністративного судочинства, що в такому разі суд може повернутися і, в принципі, має повернутися до відповідного суду. В будь-якому разі суспільство вже має доступ до цієї інформації. Ви, ви маєте можливість її коментувати. Вона опублікована. А ви можете, будь ласка, для тих, хто, можливо, не ознайомився з цією інформацією, стисло пояснити, про який про документ йдеться і де дивитися тоді? Йдеться про, в принципі, всі документи, які мали відношення. Ну, принаймні, я не побачив, що там було щось відсутнє. Угу. Я, я не перебирав кожну сторінку, але з того, що я бачу я особисто, в цьому пакеті документів, який було викладено, міститься все, що є в цьому провадженні. Міститься зокрема протокол закритої наради за участю пані Середенко. Невідомо якого формату була ця нарада. Це не офіційна нарада, міжвидом з групи по санкціям, яка передбачена регламентом. Там був не той склад, і не та ситуація. І на цій нараді пан Ласюк Владислав Ласюк. Уповноважений Зеленського по питанню санкцій, тобто це головна, це друга після Зеленського людина, яка відповідає за санкції країни. Наполягав, а ця нарада відбувалася не раніше ніж о другій, о 14-12 лютого. Він наполягав, щоб на засіданні Ради національної безпеки і оборони, яка була призначена вже на 18.30 того самого дня, вже всю підготовчу цю було пройдено. Тобто, щоб міністерство економіки за підписом Середенко звернулося кабінет міністрів. М'ят міністрів проголосував ГТО, і відповідно звернувся на РНБО, і щоб це все було, щоб президент міг ввечері підписати цей указ про санкції і спокійно поїхати в Мюнхен, де ми почули, що Україна Сполучені Штати більше не підтримують. Цей документ також було оприлюднено для нас. Це, це дуже цікавий документ. Ну, Окрім того, вся безпосередньо вся цепочка, все, що було підписано проєкт, який було підписано Свириденко, другий допрацьований проєкт, який було підписано Свириденко, все це є вже в інтернеті. Ви це можете подивитися. Ми окремо це будемо коментувати залежно від того, як нас пройдеться засідання. Mm -hmm. Обов'язково тому а, ну, з публікою, яка прийшла до зали, ми прощаємося, з вами не прощаємося, у нас це спілкування, що з вами продовжується. Дякую. Так, ну що, друзі, ми тоді чекаємо на коментарі, слідкуйте, ставте собі нагадайку. Будемо ще включатися, побачимо, чим це все закінчиться. Я вам раджу почитати той документ у виданні букви, про який казав Ілля Новіков. А от ми зараз може нам прокоментує ще хтось, і поки потім будемо зивати. Вікторе, а можете два словечка сказати в прямому ефірі? Зараз ми ну, це люди, теж які весь час приходять підтримувати Петра Олексійовича сьогодні. Їх відправили, на жаль. Так. так ви читали цей документ, який ви опублікували? Можете в двох словах пояснити про що там йдеться? Ну насамперед ідеться про те, що його даремно засекретили з точки зору громадськості і суспільства, угу. тому що там нічого секретного немає. Все те, що ми там прочитали через засоби масової інформації, це є. Копі-пейсти з телеграм-каналів або з е таких газет, як була газета портного «Законний бізнес. Е я думаю, що вони засекретили це виключно з одною метою, щоб ніхто не побачив реальних документів, що ці документи держфінмоніторингу не містять реальних підстав. Відверто кажучи, я навіть не зрозумів, про чому тут держфінмоніторинг, тому що ті звинувачення, які там написані, абсолютно не стосуються компетенції цього органу, що має стежити за відмиванням грошей або подібними речами. Тому, власне, це і було засекречено під ДСК. А, але, на щастя, як ми знаємо, засоби масової інформації, зокрема букви, всім показали ці документи, і ми вже дізналися про їхні зміст. А там і Ліпецька фабрика. Я наскільки я розумію, ну, просто якісь якась біліберда з. Фейків ще з якихось штук навіть немає сенсу проказувати все ж там написано, тому що там просто зібрано все, що говорив Портнов, і все, що він вигадував, угу. покійний Портнов. Ну, типу, того, що Порошенко зацікавлений був у збереженні бази Чорноморського флоту в Севастополі, коли один тиждень залишався перед приходом Януковича міністром закордонних справ, нібито він підготував харківські угоди. Яким чином це стосується 2025 року, навіть якби. Тому була хоча б крупинка правди, то це абсолютно не зрозуміло. Я вже не кажу про те, що Порошенко ніколи в житті не був зацікавлений збереженні Чорноморського флоту на території України, і він якраз був начальником штабу Віктора Ющенка. Це президент, який категорично виступав проти перебування Чорноморського флоту на території України, і зрештою. Севастопольський морський завод, Севморзавод, був конфіскований у нього окупаційною владою як тільки окупанти вступили в Севастополь. Дякую, Вікторе. Так, ну що, друзі, я з вами тоді прощаюся попередньо, але сьогодні, протягом дня, будемо вам Повідомляти новинки. Петро Олексійович, до речі, за кордоном він сьогодні працює на безпековій конференції, е, працює з партнерами, говорить про зброю, про безпеку України. Тому, якщо будуть ще якісь новини з тих полів, то це ми вам теж повідомимо. Все, дякую, величезне, чекаємо.